Канал Вікторія Ушакова, життя в кайф. А-а-а.
Їздили в магазин, і тут терміново Радульчику і Мартусіку треба пакети перевірити. Ну, Рада тут, тут як тут вже. Все, все перенюхала. Що там, що там купили? Що там купили, Радуля? Ми тобі теж дещо купили. З петхауса. Потім покажу. Забрала, до речі, свій вазончик, треба буде його помити та пересадити. Він у бабусі стояв. Так, значить, у сільському магазині Діма купив виноград, полуницю. Думаю, що вона ще буде ніяка, ну, але спробуємо. Полуницю ми, до речі, вже в цьому році їли. А, авокадо, потім фісташки, забула, редиска місцева. І апельсинки без кісточки, сказали, що солодкі.
Мандарин.
А, мандаринки. Я що, апельсинки сказала? І тут, коротше, всякої гидоти ще не купили. Це форі вже. Чіпси. Щоб було сирочок ось такий. Мівінка. Щоб лежала. Як запас. Цибулька. Ось такі от штучки. Діма багато мівіни взяв. Так, я взяла вершки. Я взяла олію на салат собі з виноградних кісточок. Так, сметану хочу дещо спекти. Потім грибочки. Ось такі теж. Планую дещо зробити з них. Так, хліб Діма взяв. Ось такий він любить. А поклади там десь.
О.
Батон. Так, морозива, Діма, давай одразу я викладаю, а ти в морозилку. Окей? Так, лаваш на шаурму. Рада все перевіряю.
Тільки не мрія.
Все, що я показую, все перевіряю. Так. Гірчицю взяла ще. Вона, вона розходиться дуже швидко. От французька. Огірок взяла. Потім, що тут? Дві упаковки масла треба нам. Мені там на рецепт один так Діма взяв ще ось такий Old Spice. Потім я взяла соєвий соус класичний. Так, я взяла ще оцет для суші буду робити. Так, ну не сьогодні, а на тижні. Кисневий відбілювач ще взяла. Ну і тут такі соки, ще мівіна, моя мінералка і лимонад. І ще блок Кока-Коли Діма взяв. Пробувала полуницю, дуже смачна. Я прям здивована, чесно кажучи, така солодка, кислувата трошки. Така смак дуже насичений.
Так що не знаю, звідки вони її возять, але ця прям дуже смачна. Не пластикова. Забула показати, що ще ж норі купила. десять листочків. Так, і собакам. Оце Раді більше треба, їй треба вуха промивати, прочищати, бо вона низька і часто, коротше, проблеми в неї з вухами. Взяла ось Ветексперт. Раніше брала Аурі, Аурікап, здається, називається, але не було. Взяла таку. Потім Дронтал, таблетки зі смаком м'яса, теж тут по вазі вони йдуть. Так от вони запакували, цікаво. <laughs> Не коробку прислали, а кожна таблетка от окремо. Потім Тріксі жувальні палички, це зуби їм чистити, по паличці треба дати. І Сімпаріка це Раді, тому що в мене була одна Сімпаріка таблетка. Марті Дорі я дала Бравекто що раз на три місяці, а Раді з залишків дала те, що раз на місяць, і от докупила ще дві на оцей місяць, що буде, і на наступний. Потім буду знову Бравекто всім давати. Те, що раз на три місяці дається від кліщів. Отак от. Так що закупилась необхідним. Будемо проганяти глистів. Ну, це періодично робимо. І ось так от. Дивіться, з ким ми гуляємо. З Шакуріком, собака брата, і Дейзік з Покровська. Овчарик. Дивіться, граються, бігають. Дві конячки. Це не наші три маленькі. Тут прям слони.
Come on, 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 come on. Something in the way she looks at him, the way she looks at him now. A sadness in her eyes as she waves at him, she waves at him now. Tries to act as his beautiful wife. I know she'll never, I know she'll never.
Став час вже підключати цей фільтр. Приїхала. Остання запчастина приїхала вже нарешті. Але, блін, я не знайшов, коротше, сверлишка під цю штучку. І нічого розумнішого не придумав, ніж, коротше, взяти такий гвоздик. Дидочка у нього вот это виходить такого ж розміру, як і цей. Коротше, я його зажигалкою нагрів. І он ідеальненько просто пропалив тут дирочку. По-моєму, кайф. Зараз будемо все з'єднувати. Все, цю штучку встановили. Тримається добре. Зараз будемо встановлювати туди ось такий вентиль.
Бабахав ось же цю штуку. Трошки, блін, стіну заляпав, але витру, але сама суть, що тьфу-тьфу-тьфу, наче не протікає. Поки що польот нормальний. Зараз будемо під'єднувати вже цей фільтр. Я от саме цю срань дуже сильно боявся. Тому що, блін, як ви пам'ятаєте, у мене сантехніка з першого разу ніколи не стає, щоб не капати. Дай Бог, щоб тут воно, <laughs> блядь, не почало капати. Все зібрав. Слава Богу, нічого не попротікало. Але хочу в майбутньому купити трошки довші ці, якби, як вони, трубочки. І щоб оцю ось систему туди аж під край змістити. Чому так одразу не зробив? Тому що у нас це старий фільтр з доремонтного часу. Ось як він був, так його і вкарячив. Так що якось ось так. Так що все, супер. Нічого не тече, водичка чиста іде. Чавкальний процес. Які вони голодні. Що значить цілий день на свіжому повітрі бігали? <laughs>
Зараз можна буде вже відро це ставити назад на місце. Ну що, наче... А що це за вода? Чи це то, що ти там лив?
Це то, що я там, ну, коли знімав вже труби.
М. А, бачите, ми оцю поличку зняли, бо, коротше, не влізло у нас по висоті ось ця штука. Тому ця поличка тут стоїть. Ну, так і буде вже стояти. А відро я тоді що, кудись в інше місце засуну. Залишимо тут тазик на всякий випадок чи ні?
А як до цього подивлюся?
Давай.
Та він не допоможе, я серйозно.
Ні. Ну, давай, дивися, я поки натяну пакет. Ну що, все протерли. Тут трошки ще води було, все дістали. Значить, отам ще місце багато. Діма потім каже, купи якийсь шланг і е, оцю всю систему туди більше посуне. Ну, але навіть не дивлячись на це, все помістилося. Обрізала я вже гіацинти, це те, що залишилось. Тут з однієї такої якби бульбашки два цвітоносика. Вон, бачите, позрізала. І я от не знаю, чи одразу це садити в землю, ну, пізніше трошки, чи все-таки почекати осені і осінь вже посадити, щоб типу відпочили. Ось тут білі, а рожеві ще стоять. Я теж там позрізала, але тільки чисто тому, що там були ніжки дуже високі, це зараз низькі, і вони якби гнулись. Я їх в вазу поставила, а це те, що залишилось. Також такі дуже гарні. Вони потім стають яскравішими.
От навіть не знаю, напишіть в коментарях, як краще, посадити одразу, чи вже весною, ой, осінню. <laughs> Але я боюсь, що в мене миші з'їдять. Чи миші, чи мурахи, у мене таке вже було. Так, і тут купаю вазон, який забрала свій спацифіліум. З нього прям сипеться капець. От я зараз потрушу, бачите? Насипалося. А тут теж. Хай може висипеться, зараз ще раз його помию. Треба буде його пересадити. Бо він так, коротше, ріс. <clears throat> Ну, стояв на вікні такому вузенькому і трошки вигнувся. Треба буде його пересадити, щоб форму йому якось формувати. От, а поки хай трошки підсохне. Такі прям... О, бачите, як сипеться капець. <laughs> Це буде вся кухня просто в цьому. Це жесть. І я планую вже скоро мити душову кабінку, тому що ми нею користуємось вже більше місяця. Ще ні разу не мила, тільки воду витираємо і все. Зверху видно. Там, не бачите, погано цим шкрибком дістаємо. Там видно розводи. А так ось місяць користування. Ну, трошки більше навіть. Я задоволена.
Вчора Семена не випускали, і бачите, скільки шерсті валяється. Це просто жах. Кожен день треба прибирати, пилососити, а бажано ще й підлогу мити, щоб було чисто. От, а уявіть, я це раніше робила самостійно, без робота. <laughs> Це просто працюєш цілий день, потім прибираєш, готуєш їсти, а потім ще ютуб. Коли відпочивати? Ну нічого, зараз часу більше.
Так, хочу зготувати кіш з куркою та грибами. Зараз зроблю начинку. Тісто я вже зробила пісочне. Я подивилася, що дуже схожий рецепт на цей цвітаївський пиріг, який я хотіла зробити. От. І щось я так подумала, солодкого не хочеться, а чому б не зробити оцей кіш з а, куркою та грибами? Мені підписниця ще рецепт скинула, за яким вона готувала. Там в рецепті цибулі не було, я його додала. От. Ну, думаю, в мене всі інгредієнти є. Приготую. Так, а тісто ось так виглядає. Треба, щоб воно трошки тут постояло. Ну, побачимо. Якщо е, вийде і мені все сподобається, то я під цим відео залишу рецепт. Виходить ось так от, і тепер сирочком буду присипати. Прям цікаво. Має бути смачно, тому що всі інгредієнти дуже смачні. Вийшло, особливо курка з грибами, прям дуже смачна. Нічого, глянемо, що буде. Оцей сир на смак як такий трохи пармезанчик.
Come on, come on, come on, come on.
Так, ну що? Хопа! Слухайте, походу вийшло. Легко все так відліпає. Ну, треба, щоб воно трошки охолонуло, і тоді можна буде вже розрізати і їсти. Ну і пригощу ще діда з бабусею. Занесу їм завтра. Діма хоче сьогодні пробувати. Ну, значить, будемо сьогодні пробувати. Ой, дивіться, який гарний зріз вийшов. Тісто знизу теж відійшло легко, бо я думала, що може приклеїться. Але ні, ось так от, бачите, виглядає все. Клас. І воно таке пісочне. Прямо аж, розва... аж розвалюється, бачите? Як пісочок дійсно. Діма, йдеш пробувати?
Це божественно. Я реально просто, я чесно кажу.
Зараз я пробую.
Кайф.
Ну, гарно виглядає.
Боюсь, до ранку надо жрать.
Що, треба буде ще один робити? Рецепт кіша я запостила в телеграм-каналі, посилання знизу під відео. Це інший день. Приготувала я вечерю. У мене тут курочка запечена з картоплею. Картоплю я відварила і потім запекла. Буду пробувати. Ну, думаю, що буде все смачно. От, але це трошки пізніше будемо їсти. Зараз я піду монтувати відео.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.